Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Рекса. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Так, Рекс? Дивимося, дивимося. Що, ке, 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 ке. Рекса, хвата, хвата. Фанька, і ти тут, тут чіпляєшся. Дайте встать. Хе-хе-хе. Ой, хе-хе-хе, ой, хе-хе-хе. Куда, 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 куда? Иди сюда с города. Усі. Бандиты. Бандиты. Ой, бандиты. Вот Мурчело бандитик. Да, Мурчело? Ай, хороший, хороший.
Мурчела молодець, він не бандит.
Молодец, да.
Здравствуйте.
Привет. Жулик! Что ты хвостиком мотляла?
Ну, каже, я ж это, мене позвали, каже, я ж
Ага. Да, а собаки сейчас на траву напали.
ну, давно їла.
Та да, давно. Травичку ж поїсти надо, вітамінки. Жука, ти чого не їси травичку? Не хочеш, каже, каже, не хочу, каже, сам каже, їж, да? Сам їж травичку, да. Що, що, ай, жу, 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 жу. Прибіг Фанька. Без нього там. Сьогодні Адина розпочне садити картоплю. Уже пора, чуть-чуть кинемо сьогодні. Коровки якраз кушають. Шо хе-хе? Е, хе-хе-хешки.
А розу обморозило.
Та да, чуть-чуть воно ж був заморозок такий.
Прихватило трохи.
Одійде, одійде, роза.
Та должна дійти, листячко вроде би зелене.
Та да. Буде хороше. Так, пішов я за картоплю надо. Сейчас, сейчас достать картошечки.
Скоро буде цвісти яблунька. Ось які пуп'яночки. Тут і тут ось. Вже починає розквітати смородина і цвіте наша сливка. Я думала, що після того, як її розбомблять, що вона й, і родить не буде, а вона, бач, молодець яка. Квітне. Бджілки літають.
Сережа виніс посадкову картошечку. Зараз будемо садити. Посходила наша каба.
Картошку сюда вже при, при, э, притянуть. Чья работа, Фаня, твоя? Це, це тільки ти мог, Фаня, таке зробити.
Ну да.
Фаня, не трогай картошку.
Фаня, заробиш зараз по біленькій попочці.
Маркирую.
Жучочок, що таке? Що таке? Фу, що за фу? Порозквітали наші пізніше тюльпанчики. Так, пишний! От бандю. Тут у нас теж нарцисики порозцвітали. Вон такі ще розцвіли. Не запоминаю, як називається. Там он тюльпанчик красненький розцвів. Тут ось буде цвісти. І вон два штучки. А тут такі біленькі порозцвітали, і тюльпанчик біля них буде цвісти. Прийнялася наша лаванда, ту, що ми пересадили. <clears throat> Ось тут такі ось голубенькі квіточки. Сережа маркерує, а ці всі біля нього тут. І Рексуня, і Жуля. Жуля так взагалі не відходить. І Фанюшка побіг. Усі. <coughs> Охраняють тебе, Сереня. <laughs>
Що, Жуля, на мене дивишся? Що, що? І жука тут, а усі, усі тут біля мене. А, там Іра бурячок саде. Сейчас решили сюди чуть-чуть бурячка.
Буду бурячок тут. А Фанька бігає кругом.
Ну, травичку вже жує.
Та да.
Побігав трошки, енергії потратив, треба восполнити.
Угу. Конечно.
Що таке, Жулечка?
Що, Жулик, кашляєш, а? Що, Жулик, наблюдаєш? Який буряк садиш, да? Ай, Жулик, ай, Жулик.
Ну, Сережа загортає ямки, а ті побачили велосипедиста і побігли бігом погавкать, щоб не опоздати.
Що, Фанечка, таке? Що перевіряєш? Все нормально?
Ну, як би його витащить картошину і повезти куди-нибудь.
Ага. Конечно, да, Фаня. Що? Що, дивишся, що покрасти картошину, да? Фаня.
Фаня, йди, не балуйся.
Ой ти шкоділа, ой ти шкоділа, Фанька.
Жулечка і Фанюлечка, всі наблюдають, як Серенька
Всім цікаво, що я делаю?
зарив, зарила картошечку. А Фаня ходить на ящичок, дивиться, як би його картошинку вкрасти.
Що, топтуни? Мішаєте, да? Ви всі мішаєте. Ось чуть-чуть посадили. Сейчас надо промаркировать, ще чуть-чуть не хватає. І ще той ящик маленький сьогодні обсадимо. Там ще завтра потом. Буде видно, да? Що? Да, точно, прав, правильно кажете.
Рекса согласен.
Угу.
Сережа маркерує, щоб уже ящичок оцей досадить сьогодні. А остальну вже будемо
Що, Фаня?
завтра.
Ідеш дивишся, правильно делаешь, да?
<laughs>
Анюш, не гадюш.
Ну, він провіряє.
Анюш, що там?
Жуля собі он ходить теж, провірку устраює.
Вон пані вон іде. Край от, отбуває.
<laughs> Фаня. Е.
Помощники. Ой, ой, помощники. Десь там побігли помощники. М.
Бурюкаються тут.
Сил набралися, отдохнули, тепер треба побурікатися.
Ну, таке як. Пишний?
А коти он балуються. Маньку ганяють.
Та Пишний ганяє всіх. І Маньку, і Мурчика.
Та то ж вредний. Так, ми будемо продовжувати. Фаня, як мені копати? Чого ти тут усівся, а? Що там сторожиш? Картошечку, да?
Ну да. Щоб можна було <laughs> витащити.
Фанечка, одійди сюди, одійди, одійди, одійди.
Фанюшка, тікай.
Одійди, іди гуляй. Ой, Фанька, ну ти там присів, молодець.
Ну,
Да.
я ж трошки посадили. Зараз Серенька заволоче. І на сьогодні хватить. А Жулька сидить, наблюдає. Да, Жулечка? Рекса собі лежить тут, дивиться. Один Фанька он травичку жує. Да, Фанечка, травичку жуєш? <laughs> Ваня, ти пішов провірить, да? Сходи, сходи, провір там, що там. Все нормально? На Сереня, там до тебе Фаня он іде.
Фань, привіт, Фанька.
На провірку. <laughs> Сережа доволочує. І будемо тепер ждати, поки виросте.
Та ще садить же ж надо.
Та ну, ще будемо садити, ну.
Ще шість насадив. Це тільки начало.
Це що посадили.
Фух, начало есть. Чуть-чуть посадили. Да, Рексик? Начало есть, а і, і кінець буде, кажи.
Що, Жулік, дивишся на мене? Будемо їсти, да? Пора? Ну пішли, пішли. Що? Ага. Жука. Я почув слово з'їсти і одразу прибіг, да? Ну пішли, пішли, зараз Іра винесе.
Він каже, я ж знаю, що як їсти, так там щось винесуть вкусненьке.
Іди, іди, Іринка, винось. Будемо їсти. Що, Фанька, щас, щас.
Так, пройти дайте. Барбоси.
Ой, раді всі, да, да, да. Усі раді, усі, усі. Усі. І коти вже занервничали. Плигають зад-перед.
Та підождіть! Ну-ка, вийди! Бо щось заробиш.
Ваня, ти не знаєш, куди тобі. Що ти облизуєшся? Ще тільки виносять. Ви вже облизуєтесь, да. Сейчас упадеш, пишненький, сейчас упадеш. Вон винесли вам уже.
Та підождіть, ну. І мене ж турнете. Да. Коти бідні не дождуться. Да, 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 щас дадуть вам всім. Жуки, і Фані, і Жулі.
Жулік. Так, коти. Мурчик схватив і побіг. Маня схватила і побігла. Пишненький, на тобі. На, на.
О, і пишненькому саме головне.
Конечно.
Ага, ось тут Рекса братик. Жуля ще жує, там теж ще жують. Воно великі кусочки, да?
Угу. Ну, ті самі.
Ну, я поняла.
Ті самі спинки ваші.
Та бачу.
Отаке. Тут там мило.
Воно розкисше, я думаю, хай трошки підсохне, а тоді в кульок.
Хто там ще голодний? Біжи. На, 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 на. На.
О, о, все, всі жують.
Котикам добавлю.
Котикам добавить надо.
Так, каже, Рекса нам добавить надо, ми, ми вже прожували.
Сейчас и вам добавим рыбку. На, добавляй. Фаня, ты ще ж не глотнув.
Ну так, а жадность.
Та жадность. На, жадность.
Он ззаді теж стоїть, прям заглатує.
Ага.
<laughs>
Давай, давай, давай. Не ленися. Работай. Молодец. Скажи, жулик, меня маленькая, не может.
Каже, я так не пригну, каже Жуля.
На. Он сука на лету.
Ну, молодець.
Молодцы. Фанька.
Ой, Жуля, та тебе ніхто не забирає, не нервничай.
Тут не пойму, или красненький рядом вилазить. Ось біля білого красненький вилазить.
Ага.
Хорошо буде кущик.
Ну, буде й біленький, і красненький.
Угу. Що ти нервничаєш? Що ти нервничаєш? На. Да. Бери тобі. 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 Вон, Жулік, хватай. Все, немає. Де я візьму?
<laughs> Хорошого потрошку.
Друзі, всім пока. Всім тихої ночі. Мирного неба над головою. Пока-пока.